Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора, наскільки я чула, був знову суд, засідання було знову над Романом Червінським. І зазвичай ми кожного разу, коли вони щось там вирішують, щось там це, ми робимо розклад в першу чергу. Так? Ось карта вже показує, нічого не змінилося. Наш імператор далі продовжує цю справу блокувати, заморожувати, присипляти. Я не бачу тут руху поки що. Зараз ми подивимося спочатку, як почуває себе Роман Червінський. Подивимося на його самопочуття, чи йому добре йдеться, чи не добре йдеться. Так, ну, йому болить. В нього вже, знаєте, як сказати, злість. Ви знаєте на кого. І людина, бачите, жертва. Дивіться, якби не підтримка його близьких та рідних, то людина би вже, ну, як би сказати, ну, ви розумієте, людина, яка не має, не відчуває підтримки, наприклад, наші військові чи цивільні полонені, в полоні втрачається надія. Тільки сильні духом можуть це витримати. Про що я хочу тут вам зараз розказати, вірніше, ось що я тут бачу. Тобто у людини болить, у людини злість на одну особу накипає. Тобто це особиста, що ще хочуть карти нам показати, що тут особиста помста однієї людини. Ось як. А, в принципі, підтримка Романа Червінського йому допомагає, але йому болить і людина жертва. Тобто я не бачу тут, що йому вже так, ну, в принципі, це погано людині. Людина вже бачить, так, медійно дуже справа розкручується. І що я бачу, людина, в принципі, ну, розуміє, що вона просто так не вийде звідси. Оце я теж бачу. Я не бачу тут зневіри, я не бачу тут, але він розуміє, що за деяких обставин, це мається на увазі, поки буде та влада, яка вона є, нічого не зміниться. Абсолютно нічого не зміниться. І так, що я ще хотіла? Ніхто не може до нього потрапити на побачення. Тобто дуже важко. Наскільки я чула, його адвокати чекали, і їм відповіли, що всі кімнати для побачень зайняті. Підійшла дружина, а їй сказали, що адвокати з ним працюють, а адвокати не працюють, вони зустрілися там. Розумієте, про що це? Тобто тут іде така брехня, ось і це, можливо, і На ньому відкладається оце. Йому важко через те, що він не може ні рідних бачити, не його прибічників, ні його підтримки, групи підтримки він нікого не може бачити. Йому важко зараз. Зараз ми подивимося. Але духом він не втратив дух, але це вже перебор, він вже розуміє, що це перебор, і він, в принципі, він не падає духом. Ось духом я не бачу. Це дуже мужня людина. Можна сказати, що ого-го. Тепер, давайте так, подивимося, чи просувається справа. Ну, в принципі, я не бачу, що вона просувається, але зараз ми подивимося, чи просувається. І так, на якому етапі? Ви знаєте, тут я бачу так. Наша пісня хороша, починай спочатку. Угу. Тут, я так розумію, що тут іде все по колу і все спочатку. Знову, скажімо так, тут якісь ті ж самі звинувачення, які надумані звинувачення. Тобто його можна було давно відпустити. Його судять взагалі-то ні про що. Ось ці карти говорять, звинувачень як такових нема. Це все, знаєте, з потолка, як то кажуть, від галочки. От, знаєте таку галочку? От це від неї. Надумана, сфабрикована справа, за якою він вже давно мав би вийти. І взагалі він не мав чого потрапляти туди. Ось якось так. Я не бачу поки що, що щось міняється в його справі. Все йде тим самим шляхом. Ось, і поки що я не бачу. Але я казала, що я не бачу його звільнення. Через цю владу нічого не зміниться. Якось так, якщо я правильно висловилася. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!